В цьому відео ви отримаєте чіткі та розгорнуті відповіді на такі питання. Чи варто запрошувати людей в проект? Які бонуси від цього ви отримаєте? Як стати лідером в CashFlow? Та як запрошувати людей? Перше. Чи варто запрошувати людей в проект? Моя думка однозначно так. Це дуже вигідно. Якщо у вас є можливість запрошувати нових учасників, запрошуйте. По-перше, ви будете отримувати приємні бонуси. По-друге, людина, яку ви запросили, стане частиною проекту і буде покращувати своє фінансове становище. По-третє, цікавіше рухатись командою однодумців, ніж самому. Проект не вимагає приводити інших учасників, і це ніяким чином не вплине на ваші потоки. Ви будете отримувати всі нарахування згідно умов потоків, незалежно від того, чи привели ви людей в проект, чи ні. Тому якщо ви не маєте кого запросити або ж не хочете цим займатись, це нормально. Самі запускайте потоки і отримуйте виплати, як і отримували. Друге. Які бонуси можна отримувати? Для цього відкриваємо пункт «Винагорода за розвиток проекту» і дивимось. Кожен раз, коли хтось із ваших рефералів створює собі потік або поповнює його, або купує лот, ви отримуєте реферальний бонус. Розмір реферального бонусу залежить від типу внеску, створеного вашим рефералом. Стартові потоки 3%, зростаючий потік 7%, накопичувальний потік 7% і 10% лотереї. Супершвидкий потік 3% з першого потоку цього номіналу. Fast Flow. Реферальні бонуси у грошовому вигляді не нараховуються, але за створення першого на дану суму потоку вашим запрошеним, якщо потік такий самий або більший, буде додано додатковий день нарахувань вашого швидкого потоку. Тобто у вас буде не 30 днів нарахувань, як зазвичай, а буде ще 31. Наприклад, ваш знайомий зареєструвався в проект за вашим реферальним посиланням і створив зростаючий потік на 1000 євро. У цьому випадку ваш реферальний бонус становитиме 7%, тобто 70 євро. Припустимо, що за місяць другий ваш знайомий захотів збільшити свій грошовий потік і поповнив його ще на 3000 євро. З цього поповнення, як і з усіх наступних, ви отримуєте реферальний бонус 7%, що в цьому прикладі становить 210 євро. Третє. Як стати лідером в CashFlow?
Щоб стати лідером, потрібно відповідати наступним критеріям. Лідер повинен постійно мати всі види потоків: Start Flow, Fast Flow, Super Fast Flow, Growing Flow і Cumulative Flow. Також лідер повинен мати 10 особисто запрошених рефералів, у яких є Growing Flow і як мінімум один активний Start Flow. Наприклад, для Growing Flow і для Start Flow мінімальні номінали по 50 євро. Якщо у ваших рефералів будуть запущені ці потоки, ви можете стати лідером. Щойно у вас з'явиться 10 рефералів, які будуть відповідати критеріям, ви маєте право подати заявку на посаду лідера групи учасників. Пройшовши відповідне навчання та успішно склавши іспит, ви отримаєте цю посаду і всі ваші реферали стають учасниками вашої лідерської групи. З цього моменту кожен ваш новий реферал, всі запрошені ваших рефералів тощо поповнюють вашу лідерську групу. Як лідер групи учасників, залежно від потоку, створеного учасниками вашої лідерської групи, ви отримуєте від 2 до 5% від усіх поповнень потоків усіма учасниками вашої лідерської групи, а саме: стартовий потік 2%, прискорений стартовий також 2%, зростаючий 5%, накопичувальний 5% при створенні, супершвидкий потік 1% і швидкий потік 2%. Якщо учасники при цьому ще й ваші реферали, враховуючи реферальні 7%, ви в сумі отримуєте від 9 до 12% від кожного поповнення їх потоків. Але на цьому бонуси за структуру не закінчуються. Якщо хтось із учасників вашої лідерської групи сам запросить 10 і більше рефералів і стане лідером групи учасників, ви сформуєте власну лідерську групу, яка буде частиною вашої структури. З кожної лідерської групи вашої структури, яка стоїть безпосередньо під вами, на першому рівні в глибину, а також з усіх лідерських груп у вашій структурі до сьомого рівня глибини, ви отримуватимете додаткові бонуси від кожної суми поповнення потоку всіх її учасників. Якщо лідер перестав відповідати цим критеріям, він буде розжалований до звичайного учасника автоматично. Повна схема бонусів за структуру виглядає так. Четверте. Як запрошувати людей? Ось це найцікавіший момент, бо є абсолютно різні варіанти. Кожна людина має свої певні особливості. Хтось екстраверт і йому легко дається спілкування з людьми, а хтось інтроверт і має складнощі у спілкуванні. Комусь підходить варіант особистих зустрічей з потенційними учасниками, а хтось робить це онлайн через різні ресурси.
Я дам зараз декілька найдієвіших варіантів, на мою думку, і, можливо, щось з них вам підійде. Перший варіант – це живе спілкування. Ви зустрічаєтесь зі своїми близькими, друзями чи знайомими і розповідаєте про проект. Показуєте, як все працює, і саме головне, показуєте ваш результат на практиці, а не в теорії. Саме це є самим дієвим доказом для людей, що проект працює і ви на власному досвіді в цьому впевнилися. Другий варіант – це TikTok. Багато людей використовують цю платформу для популяризації проекту. Якщо у вас буде якісний і цікавий контент, то люди звертатимуть на нього увагу і захочуть дізнатися деталі про проєкт. Третій варіант – це YouTube. Створювати контент на цю платформу найважче, але якщо технічно ви можете це опанувати або ви вже маєте досвід, то цей варіант може дати результат. Вести TikTok та YouTube доволі складно і очікувати на швидкий результат не варто. Це гра вдовгу, і чим краще будуть у вас відео, тим більше користувачів ви зможете зацікавити. Який би з цих варіантів ви не обрали, головне, щоб ви розуміли, як працюють потоки, як заводити та виводити кошти, і як реєструвати учасників. На цьому все. Дякую за увагу. Бажаю нам всім успіху та розвитку в проєкті CashFlow.